Брехуни!
Що, зачекайте, що сталося?
Це ви директор аферистів.
Да, це я.
Куди ділося відео про Орловського?
Як ви вже поняли, цей відос буде про торгівельний нефритовий стержень Китаю, де зарплата не один, а цілих два миска рис для простих роботяг. Цей відос про китайські маркетплейси. Ну гаразд, жарти в сторону. Але ви ніколи не задумувались, чому ціни на їх товари такі дешеві? Чому вони такі популярні по світу і як в найпопулярніших маркетплейсах, в цих Temu, AliExpress, ну, може, в них є десь намахалова? Ну, крючок, спойлер, є. Про те, як їм вдалося зробити безплатну доставку, захопити безліч ринків по світу, є детальний відос на останньому капіталісті. Але тут я розкажу вам саме про те, які схеми афер діють в цих додатках. А перед продовженням хочу запитати, чи хочеш ти стати першим на селі чи на районі? Якщо так, то підписуйся на нашу монобазу, отримай ось такі круті базовані скіни на картку. Для нас це ресурс для розвитку, а для тебе добре діло і престиж. Перед тим, щоб зрозуміти, як працюють китайські маркетплейси, треба розібратися, з чого все починалось. У 90-х інтернет відкрив двері для перших експериментів. eBay вистрілив як глобальна барахолка, що завгодно від старої гітари до майже нових роликів. Коротше, батя OLX, головне, щоб фото було не розмитим. Далі погнав Amazon, який стартував як онлайн-книгарня. Подумав, а що якщо продавати не тільки книги, а тупо все? І от модель магазин всередині магазину стала нормою. Покупці отримали вибір, продавці – аудиторію, а логістика – нові проблеми із доставкою. А тепер Китай, де маркетплейси прокачалися до рівня екосистем. У 2003 році народився Taobao – цифровий мегаринок, де будь-хто міг відкрити онлайн-лавку без труднощів і зайвої бюрократії. Є товар – біжи продавай. Через кілька років з'явився Tmall, старший, солідніший брат. Тут уже бренд, гарантії, блискучі вітринки, сертифікати. Тобто, якщо Taobao – це така галаслива вулиця з мільйоном вивісок, то Tmall – це торговельний центр з охороною і нормальним освітленням. Цумчик такий. Паралельно росли платіжні сервіси Alipay, WeChat Pay, які перетворили покупку на двосекундний жест. Додайте сюди стріми з блогерами, рекомендації від алгоритмів, розпродажі рівня День перемоги Комуністичної партії Китаю в громадянській війни. Во! І виходить унікальна культура шопінгу, де покупки – це і розвага, і спорт, ну і трошки квест. І тут на сцену виходить AliExpress – вікно Китаю у світ. Якщо Taobao – це про внутрішній ринок, то AliExpress з 2010 року відкрив ті самі китайські полиці для людей з Варшави, Львова та Мадрида.
Малий підприємець з Гуанчжоу і покупець з Тернополя. Легко. Малі партії, дрібні замовлення, доставка до дверей і сторінки, перекладені на половину мов світу. Саме AliExpress зробив фразу «замовив з Китаю» буденною, як взяв каву по дорозі. Сьогодні китайські платформи – це цілі екосистеми, торгівля, логістика, платежі, рекомендації, гейміфікації, стріми і навіть власні свята знижок, що відчуваються як новорічна ніч для банківських карт. Їхня сила у масштабі, технологіях, у вмінні робити покупки розвагою. Да що ж тут казати, зайдіть на Temu, подивіться, у мене навіть нейрони мозга починають дохнути, коли я заходжу на цей user інтерфейс. Отже, маємо еволюцію від eBay до глобальних цифрових базарів, від локальних інтернет-крамничок до мегаплатформ, де кожен клік – це частина великої машини логістики, фінансів і даних. І якщо Захід дав маркетплейсам форму, то Китай додав їм швидкість, масштаб і шоу. От з історією розібрались. Тепер до цікавого. Почнемо з того, як взагалі працюють ці магічні портали до світу дешевих товарів. Уявіть собі величезний східний базар, тільки онлайн, де кожен торговець кричить: «Тільки для тебе, друже», але китайською мовою через Google Translate. Taobao, наприклад, працює за принципом «будь-хто може стати продавцем». Маєш телефон, доступ до інтернету? Вітаємо, ти тепер офіційний представник Apple. Завантажив фото iPhone з інтернету, і ти вже готовий конкурувати з Tim Cook. Ну, пише Tim Cook, поняли, китайська копія. Перевірки, ліцензії. Які перевірки? Тут діє закон джунглів. Виживає не найсильніший, а найхитріший. І найважливіше – це мобільна орієнтація. Китайці давно зрозуміли психологію людини. Коли ти дивишся на товар на крихітному екранчику телефона, твій мозок автоматично вимикає критичне мислення. Ну погодьтеся, взяв телефон в руки, потягнувся в TikTok, побачив iPhone, який за знижкою коштує 100 баксів, і все, і береш. А приїжджає чохол від нього. Ти знову заходиш на сторінку товару, а там знову малим шрифтом пише: продається не сам товар, а аксесуар до нього. І подібних махінацій безліч. До цього щастя і алгоритми штучного інтелекту додаються. На цих платформах працює краще за досвідченого продавця у дорогому бутіку. Шукав пальоний Adidas за 10 доларів, а потім в тебе вся стрічка в пальоних брендах і товарах, від ролексів до айфонів, і все це в межах 100 доларів. Алгоритм знає про ваші споживчі слабкості більше, ніж ви самі. Система платежів тут теж особлива. Гроші заморожуються до підтвердження отримання товару. Здавалося б, це ідеальний захист покупця, але насправді це палка з двома кінцями. Продавець може затягувати процес повернення товару, щоб покупець вже забив болт і лишилося все як є. А інша сторона палки – це покупець може заявити, що товар неякісний і вимагатиме повернення коштів, а сам товар повертати і не збирався. І в кінці кінців покупець і з товаром, і з грошима. Проблема загострюється ще й тому, що часто сайт стає на сторону покупців. Блядь, а в чому проблема? Я извиняюсь. Ебать китайцев, ну святое дело.
Люди купують барахло, чохли, купують всякий інший непотріб, щоб що. Порахуйте, скільки грошей витрачаєте ви і ваші близькі на речі, які вам так насправді не знадобилися. А тепер візьміть цю всю суму і подумайте, а чи не краще було б їх якби до діла прикласти? Куди саме, ви спитаєте? Ну, можна закопати їх в землю. Ну, перед цим запхніть в баночку, щоб не обсиріли. Але краще інвестуйте в облігації. Що? Як? Куди? Облігації – це коли ви позичаєте гроші бізнесу чи державі, а вони вам повертають їх з відсотками. Це як основа для мільйонерів-інвесторів, так і для абсолютних початківців. Чому? Бо це найпростіший, найдоступніший і один із найнадійніших активів. Але з чого починати? Куди йти? В які облігації? Куди інвестувати? Якщо у тебе є питання, тоді двотижневий інтенсив інвестування в облігації від школи останнього капіталіста саме для тебе. Посилання на безкоштовну консультацію під відео. Тепер про найкреативніші способи обману, які прості як двері, але триндець ефективні. Ну, як в принципі двері, до речі, теж продаються на Аліекспресі. Перший приклад – це накрутка рейтингу. Уявіть собі картину, хтось відкриває міні-крамничку і починає продавати стікери з гачимучі. Товар простий, дешевий, швидко продається. Всі ж люблять гачимучі, правда? Через місяць у цього підприємця вже 10 тисяч відгуків, типу супер наклейка, клеїться швидко, рекомендую, супер, вообще. Заклеїв всі вікна цією наклейкою, тепер не шумить, все класно. Товар як на фото, швидка доставка, ну щось типу того, а потім опа! І в цьому ж магазині з чудовою репутацією раптом з'являється iPhone за $100, MacBook за 200 і всяка діч, ну, по сотні баксів. Люди бачать п'ятизірковий рейтинг магазину і логічно міркують, ну якщо ж наклейки продавець робить хороші, то, мабуть, і айфони круті кліпає. Логіка, як у п'яного математика після третьої бутилки, але це працює. Ще краще, коли продавці влаштовують собі корпоративні вечірки з купівлею власних товарів, використовують купони на знижку 99% і товар за $100 купують за $1, витрачають 1000 доларів, купуючи у себе 1000 одиниць товару, але отримують 1000 щирих відгуків, типу неймовірний товар за такі гроші. Продавець чесна людина. Технічно це абсолютно правдивий відгук. За долар це справді неймовірний товар. Другий приклад теж простий і ефективний, як двері, але ну, і на них знайдеться не тільки мамонт. Суть полягає в тому, що ти не знаєш, що замовляєш. Ну, тупо як побачення за сайтом знайомств. Написав Каті в чаті, а гроші забирає Коля з Дніпра. До речі, про це ми також маємо відос. От там, глянь, якщо зможеш. Ну, коротше, на сайті ти замовляєш одне, а приїжджає зовсім інше. Класичний приклад. Ти бачиш фото розкішного айфона останньої моделі за неймовірно привабливу ціну. Ретельно вивчаєш характеристики, читаєш відгуки, наважуєшся і замовляєш. А через 2 тижні отримуєш потужний пластиковий чехол для айфона, який ще й зламався.
Історія з моєї житті. І продавець з невинним виглядом пояснює: а що ви хотіли? У назві товару чітко написано «для iPhone». Ми ж не винні, що ви не вмієте читати те, що переклав Google-перекладач. Або інша класика жанру, ви замовляєте абсолютно оригінальну сумку Gucci за смішні $30. Через місяць переходить довгоочікувана посилка, і ви з тремтінням розпаковуєте її і насправді знаходите оригінальну сумку, оригінальний китайський шедевр з гордим написом Гусі або Кучі або Сучі. Ну, тут вже підставляйте як хочете, одна літера відрізняється, але вже все, мінус понт. Особливо весело буває зі зразками товарів для оптових покупців. Система працює як наркоділери. Перша доза безкоштовно і найвищої якості, а потім вам присилають ідеальний зразок, якість люкс, все супер, матеріали преміум. Ви в захваті розміщуєте замовлення на 1000 штук для свого бізнесу, перераховуєте кровні, вкладаєте всю котлету і через місяць отримуєте товар, який виглядає так, ніби його виготовляли бідні, голодні китайські сіроти. Є також хитромудра схемка з товарами, за які довго торгуються, коли покупець активно торгується і героїчно вибиває ціну нижче собівартості. Китайський виробник не засмучується, він просто компенсує збиток зниженням якості до рівня «воно хоча б не вибухне». Формально всі умови договору виконано, але товар може виявитися зовсім не таким, як ви очікували. Тепер про цінові фокуси, які зробили б заздрісним навіть Девіда Копперфільда. Найпростіша, але геніальна схема. За тиждень до мега-розпродажу ціна спокійно піднімається зі звичайних $50 до космічних 150, а потім мега-розпродаж, 50% знижки, він коштує зі знижкою $75. Покупці радісно скуповують товари, думають, що урвали шматок від щедрого китайського дядечки Лі, а насправді заплатили на $25 більше звичайної ціни. Ну, генії маркетингу, чи не правда? Якщо ви думаєте інакше, нате вам, коротше, ще купонів на $150. Або ще краща схема – сюрприз після оплати. Ви ретельно вибираєте товар, додаєте в кошик, оплачуєте, і ваша кредитка радісно списує кошти. А через день вам приходить лист від продавця з повідомленням: «Привіт, дорогий друже, ніхао, дуже вибач, але раптом подорожчала сировина на $200, курс долара впав, а наш склад згорів, треба доплатити ще $50, інакше ми змушені скасувати замовлення. Плак-плак, до побачення». І ви стоїте перед вибором Гамлета – доплатити або втратити вже сплачені гроші. Це як у казіно, або програти все, або поставити ще більше у надії відігратися. Окрема категорія розваг, яка заслуговує на Оскар за найкращий сценарій фантастичного фільму, це В сценарії наших відео або доставки товарів. Шахраї генерують трек-номери, які ведуть у якийсь паралельний всесвіт, де закони фізики в принципі працюють за іншими принципами. Ви отримаєте трек-номер, радісно стежите за своєю посилкою, товар відправлений, потім в дорозі, в дорозі, у дорозі. І так півроку поспіль. Можливо, вашу посилку везуть пішки через весь Сибір чи Близький Схід, і доставщик зупиняється в кожному селі, щоб похавати. Найкращий варіант, коли статус змінюється на доставлено без жодного попередження. Ви панікуєте, дзвоните на пошту, а там кажуть, да, доставили, от підпис отримувача. Показують підпис, який схожий на ваш, як Кінг-Конг на хомячка. Виявляється, товар доставили у ваш будинок, але тільки у паралельній реальності, де ви існуєте у вигляді злого двійника. Продавець клянеться здоров'ям своєї рідні, що відправив, пошта клянеться честю своїх працівників, що доставила, а ви клянетеся всіма святими, що нічого не отримували. В підсумку вже продавець і покупець отримав гешефт, а ти став не мамонтом. Вітаю! Але найгеніальніше – це психологічні прийоми. Найпоширеніше, я вже згадував, це суперскидка 50% до ціни. Але ще й інші прийоми. Наприклад, на товарі з хорошим рейтингом може писати «кількість товару обмежена», а синього вже немає. І вже закладається думка, що, напевно, товар прям капець класний, раз так багато людей його купляє. Через тиждень заходиш, а там те саме. І таке саме в кінці місяця. Компанії можуть апелювати і до попиту, замовляти продажних блогерів в Ютубі, Інстаграмі і так далі, і Тіктокі, щоб ті робили огляд на їх товар. Понятно, що їм надішлють найкращий екземпляр товару. Може, один такий в природі, а ти простий, простий роботяга, гой, купиш браковане. Ну і класика жанру – це обмеження акції в часі. Акція закінчується через тиждень, через 2 години, через 5 хвилин, а через тиждень буде писати, що вона закінчиться через годину 30. Тут важливо ще дещо, ніколи такого не було і ось знову. Китайські додатки збирають про вас інформацію з такою старанністю і ретельністю, що навіть найпараноїдальніші спецслужби світу, наприклад, Facebook, плаче від заздрощі. Доступ до камери та, пожалуйста, до мікрофона обов'язково, до ваших смс, контактів, геолокації, календаря і навіть до датчика вібрацій. А як же ж без цього? Як він запропонує вам той товар, який вам треба? Як він нагадає про новий розпродаж? Через місяць використання вони знають про вас абсолютно все. Що ви їсте на сніданок, о котрій годині лягаєте спати, скільки кроків проходите за день, і навіть скільки разів за день ви дивилися у дзеркало, а потім використовують всю цю інформацію, щоб показати вам рекламу дієтичних товарів о 3 ранку, коли ви не можете заснути через думки про події п'ятирічної давності. В цілому сайти по типу Temu працюють як казино. Все врізається в око, куча всього, безліч товарів за дуже низькими цінами, очі просто розпливаються, пропозиції, щось вилазить, якісь, блін, розіграші, лотереї.
Ну, гейміфікація по повній програмі. І якщо в реальному магазині на тебе є соціальний тиск, себто криві погляди з прямим посилом, ну що та, ти нормально, бери вже, що ти тут лазиш, бери вже. То і ти швидко щось там знаходиш, і йдеш, і взагалі тобі кажуть, що ти там супер красивий, супер класний в тому, я не знаю, рюкзачку з спайдерменом, то в Temu такого немає. І ти реально можеш зависнути на довгі години без жодної зайвої думки, що там щось не так. Ну але якщо ти готовий продати душу і особисту інформацію Комуністичної партії Китаю, то я тобі дам поради, як зменшити ризик того, що тебе намахають. По-перше, шукайте продавців з рейтингом вище 95 та більш ніж 10 тисяч відгуків. Хоча, пам'ятайте, навіть це може бути накрученим за допомогою армії китайських ботів та студентів, які підробляють написанням фальшивих рецензій. Читайте відгуки. Справжні відгуки виглядають так. Товар прийшов за 2 тижні, якість середня, розмір трошки маломірить, але за ці гроші нормально. Фальшиві відгуки кричать: товар супер, брав куму, брату, свату, тьощі, внукам, батьку, всім на світі, колегам по роботі, всі мене люблять, я женився завдяки цьому товару, всім рекомендую 10 з 10. Також детально читайте назву і опис товару. Десь там проворні китайці могли лишити маленьке послання, що продається не сама поличка на стіну, а картина з нею. Обов'язково знімайте відео повного процесу розпакування посилки, починаючи з моменту отримання на пошті. Не тому, що ви плануєте стати блогером-розпаковщиком з мільйонів підписників, а тому, що це може стати вашим єдиним шансом довести свою правоту у спірній ситуації. Це відео фейкове, Temu і інші маркетплейси не несуть шкоди покупцям. Китайський уряд не стежить за вами і взагалі на площі Тяньмень і підвалі заводу Temu нічого не відбувається. Дякую, що додивилися, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, що ви про нас думаєте і про кого ви хочете почути наступного разу.